Вітаю всіх! Як енергія аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, 14 жовтня 2024 року? Енергії сьогодні понадмірності, тому важливо не впадати у крайнощі, <clears throat> а намагатися дотримуватися балансу, тобто золотої середини між хочу і можу, між можливостями і потребами. Коли хочу, відповідаю можливостям, потребам, і ви для цього все маєте. Бо від впливу думок залежить вміння тримати цей баланс. Загалом день має бути спокійним, робота, повсякденні справи, обов'язки і все таке. Полегшить цей день, якщо правильно розподілити сили і ресурси. А якщо ще додати розважливість і стриманість, то день пройде без особливих потрясінь. Можливо, доведеться наводити порядок у справах або на робочому місці, або вдома. На роботі в бізнесі без змін, але комусь доведеться підвищувати кваліфікацію або навчатися чомусь новому. Співпраця з іншими людьми буде благосприятливою. У особистих стосунках будь-яких змін не передбачається. Все залишиться на тому рівні, на якому є зараз. Для тих, хто без пари, також цей день без змін. І порада на сьогодні. Будь-яку ситуацію сьогодні можливо вирішити за рахунок вашого терпіння і обережності. Хочете, щоб питання вирішилось на вашу користь, то будьте готові йти на компроміс, але ураховуйте різні думки, щоб це не було однобоко. Приводьте справи у порядок, завершуйте ті справи, які вже розпочали раніше. Сьогодні рекомендовано вести помірний спосіб життя. Тобто цей день прожити потрібно під егідою «все в міру». Уникайте хаосу, не порушуйте особистий простір інших людей, навіть якщо це дуже близькі вам люди. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: розширюйте свій світогляд, завжди шукайте компроміс, але ураховуйте особисті інтереси. Миру вам і гарного дня!